Сьогодні без скандалів. Сесія в Дубні пройшла швидко та тихо. Депутати затвердили структуру та чисельність апарату ради й виконавчих органів. Загалом там працює 126 людей, у виконавчому апараті 58 осіб, а самостійні управління та відділи налічують 68 людей. Загальна кількість працівників незмінна з 2022 року. Втім, у деяких структурних підрозділах відбулися кадрові зміни. Десь людей додалося, а десь навпаки.
Дякую. Наступне питання.
Опісля перейшли до одного з головних питань. Ще у грудні 2024 року ліцей номер 6 Дубенської міської ради замовив та оплатив на 390 тисяч гривень розроблення проєктно-кошторисної документації на ремонт харчоблоку. Проєкт зробили самі, а от гроші мають дати із державного бюджету. Втім, є умова. Замовниками майбутнього ремонту мають бути не власники ліцею, а обласний департамент з питань будівництва та архітектури. Їм депутати на сесії мали передати право на ремонт. За таким сценарієм у Дубні зараз будують реабілітаційний центр. Та проєкт цього рішення потребував змін. На цьому наголосила депутатка Наталія Іваницька.
При реєстрації права суперфіцію, і як з'ясувалося, ще крім цього договору, громада має підписати договір окремо на делегування функцій замовника, і враховуючи ці моменти, я внесла відповідні зміни в рішення.
Розібратися відразу не вдалося, тож розгляд цього питання перенесли на кінець сесії. За цей час управління освіти та юридичний відділ міськради мали його допрацювати. Врешті, в кінці сесії депутати заслухали начальника юридичного відділу та проголосували за допрацьований проєкт рішення. Права на будівництво передали обласним чиновникам.
І ми вже зрозуміли, що ми в тренді, що Міністерство освіти нас знає, нас розуміє, і я думаю, що шостий ліцей буде по праву називатися академічним.
Розглянули й понад 30 земельних питань. Депутати дозволили організації «Релігійна громада церкви євангельських християн-баптистів міста Дубно» об'єднати дві ділянки в одну. Представник релігійної організації зазначив, що земля потрібна для розширення будинку милосердя.
Якраз оця земельна ділянка, в нас велика черга людей, які бажають бути в нашому будинку. І ми хочемо добудувати.
Решту земельних питань за традицією підтримали пакетом, об'єднавши 32 питання в одне голосування. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.